Кращого ліжка в цей бюджет ви не знайдете. Модельку Лідер нову поставили, ліжечка, ось нижнє. 15 500 базова вартість такого ліжка, може бути дорожче в залежності від тканини. І що ви получаєте в 15 500? По-перше, це гарне по формі узголів'я. Їх є більше 10 дизайнів на вибір, можна на сайті подивитися. І тут реально багато наповнювачів. От на чому тут не зекономили, так це на наповнювачі. Така, до речі, стильна рамочка зверху. По-друге, ліжко повністю дерев'яне всередині. Дивіться, повністю дерев'яний короб ліжка. Це за 15 500, нагадую. Ви ще пошукайте десь дерев'яне ліжко за 15 500. Зйомний чехол йде по коробу, ось, до речі, чехольчики з інших моделей стоять. І відразу висока ніжка. Тому що зазвичай в бюджетному сегменті ставлять або якусь страшну ніжку, або її взагалі не ставлять. Ну, щоб нічого не було видно. А тут висока класна нога, під робот-пилосос, під прибирання взагалі підходить ідеально. Металева рамка з ламельками, ну, це стандартно, але ви подивіться, які ламели тримачі. Це не якісь там в каркас закручені вони цими скобами або саморізами. Тут гарний цивільний ламелетримач. І це всього за 15 500. Навіть можна взяти комплект в районі 21 тисячі, якщо взяти, в нас є парочку таких матрасів по класній ціновій пропозиції. В загальному ліжко Лідер є в наявності в розмірах 1,60 м на 2 на складі, штук 7-8, і можна замовити в інших розмірах. Деталі про нього на сайті SOLOHA є і в шапці профілю телефон для зв'язку.